Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Читаю про кольори у природі». Дзвоник всім нам дав наказ – до роботи швидше клас. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Починаємо з вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. І перша вправа – святкові кульки. Починаємо виконувати, надуємо кульки. Для цього робимо глибокий вдих носом і плавно видихаємо повітря ротом, надуваючи щоки. Наступна вправа – понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть та зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Наступна – задми свічки. Уявимо, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше. Подми на гарячий чай. Уявимо, що перед вами чашка з гарячим чаєм. Зробіть глибокий вдих через ніс та подуйте на нього. Ну а зараз попрацюємо з чистомовкою. Повторюйте, будь ласка, за мною по рядочку. Гулі-гулі. Такі очі, як моргулі. Чинки-чинки. Такі очі, як починки. Чата-чата. Такі очі, як горщата. А зараз попрацюємо із складовими таблицями. Перший рядочок прочитаємо разом, а далі, будь ласка, самостійно. Та, то, ту, ти, ті, те. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати вміння слухати та читати тексти і відповідати на запитання за змістом прочитаного. Розширюватимемо знання про кольори у природі. Удосконалюватимемо читацькі навички, вміння аналізувати звуковий склад слова. Отже, бачимо малюночки, бачимо схеми, будемо поєднувати. Що ми бачимо на першому малюночку? Дощ, веселка, гроза, вода або роса на листочку. Дощ, дощ, один склад. Розберемось зі звуками Д, О, Ш, Ч.
Далі. Веселка три склади, тому теж відразу можна знайти це слово. В, Е, С, Е, Л, К, А. Далі гроза. Починається слово двома приголосними Г, Р, О, З, А. І останнє слово роса. Теж два склади Р, О, С, А. Легкі слова сьогодні, так? Вчимося швидко читати. Приготувалися? Прокидайтесь. Грім. Понеділок. Гроза. Дощ. Веселка. Хмаринка. Червоний. Колір. Білий. Прочитаємо лічилку. Спочатку я вам прочитаю, а потім, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте її мамі. В лузі дощики з квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Отже, поставте відео на паузу та прочитайте мамі лічилку. Пригадай, що має сім кольорів. Веселка, правильно. Ну а зараз гра кольори. Поєднаємо з вами фрукти з кольорами. Отже, перший виноград фіолетовий, сливи сині, але теж трішечки з фіолетовим, так? А груша якого вона кольору? Жовтого, із таким жовто-гарячим бочком. А яблуко червоне, лимон жовтий, агрус зелений, але стиглий він теж жовтий. Абрикос оранжевий, апельсин теж оранжевий, вишеньки червоні, кавун червоний, якщо достиг в розрізі, ананас жовтий і банани теж жовті.
Який колір має найбільше плодів? Давайте подивимось. І ще раз. До якого кольору було найбільше у нас поєднань? А який з них найменше мав кольорів? Як ви вважаєте, який плід може мати декілька кольорів? А який колір залишився без плодів? Зараз послухайте вірш Аркадія Музичука «Якого кольору промінці?». Слухайте уважно.
Аркадій Музичук. Якого кольору промінці? Промінці у сонця кольору якого? І волошки дружно. Тільки голубого. Ну, а ти що скажеш? Запитав Ромашку. Білого, звичайно. Угадать неважко. А кульбаба: що ви? Я це добре знаю. Промінці у сонця жовті лиш бувають. Мак від здивування сплеснув у долоні. Це ж усім відомо, що вони червоні. А листочки хором, та вони зелені, раптом усміхнулось сонечко до мене. Відповідь правдива в кожнім вашім слові. Промінці у мене різнокольорові. Будьте уважні, я називатиму дійових осіб вірша, а ви їхню відповідь на запитання. Якого кольору промінці у сонця? Волошка,
Сині, білі,
ромашка, кульбаба,
жовті, червоні,
мак, листочки.
зелені. Усі пригадали, так? Ну а зараз погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Подивіться, який чудовий хлопчик малює на природі. Що ви помітили, дітки? Подивіться, він і волошки намалював сині, і травичку зелену, маки червоні, фіолетові, мабуть, фіалки, оранжеву лисичку, жовте сонечко, блакитні хмарки. То що ж малює хлопчик? Природу він малює. А скільки зображено олівців?
Порахували? Отже, читання для друга. Вірш Єлизавети Гуменко «Олівці». Прочитаю зараз я, а потім ви для свого кращого друга, для мами. Олівці. Олівець зелений малював травичку. Олівець оранжевий у траві лисичку. Олівець блакитний – небо голубе. Жовтий олівець – сонечко ясне. Олівець червоний маки розкидав, фіолетовий фіалок трішечки додав. Синій олівець волошки сіяв поміж жита. Ось такий малюнок малював Микита. Тож як хлопчика звали? Скільки кольорів згадується у вірші? Назвіть кольори. Яким кольором зображено травичку? А лисичку? А якого кольору небо? А яким зображено сонечко? А якими кольорами зображено квіти, маки, волошки, фіалки? Тож, скажіть, подумайте та скажіть, який малюнок ви намалювали би та що і яким кольором? Якщо вам хочеться намалювати щось, то намалюйте, будь ласка, малюнок про кольори та надішліть мені у коментарях до цього відео. Ну а зараз прочитаємо заголовок до тексту та поміркуємо, про що він може бути. За Миколою Стояном «Розмова кольорів». Тож про що має бути цей текст? Ну а зараз щоденні п'ять слухаю то роз... та розумію. Вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Розмова кольорів. Іноді тобі здається, що кожна річ має свій голос. Навіть твої кольорові олівці. Я мак, каже червоний, я вогонь, за ним озивається жовто-гарячий. Я морква, я апельсин, я зоря. Жовтий теж не мовчить. Я пшениця, я сонце. А зелений шелестить. Я трава, я сади, я ліси. І голуби із синім не відстають. Я дзвіночок, я небо, я море.
А фіолетовий шепоче: я слива, я бузок у квіту, я фіалка. Дивіться, раптом вигукує червоний, райдуга – це я. І я, додає жовтогарячий, і я, сміється жовтий, і я, веселиться синій, і я, усміхається фіолетовий. Отже, у райдузі і вогонь, і пшениця, і трава, і небо, і море, і фіалки. А чому так? Як називали себе кольори, пригадаємо? Чому вони так себе називали? Вони називали об'єкти природи такого кольору, як і самі. Ну а зараз почитайте, будь ласка, цей текст ланцюжком. Гра «Буду, не буду». Смітити у своєму місті чи в селі я буду чи ні? Малювати синім олівцем сонечко я. Дбати про чистоту, добробут різного міста я. Малювати олівцями квіти я. Малювати фарбами звіряток я. Заглядати у шпаківні до маленьких пташок я. Вчитися, щоб здобути знання я. Переходити вулицю на червоне світло я. Ну що ж, оберіть, будь ласка, емоцію, яка відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, на наступному уроці у вас буде можливість добре розім'яти м'язи, адже у вас фізкультура. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!